В Одесі події Великої Вітчизняної війни нерозривно пов'язані з морем. Воно зберігає багато сумних пам'яток воєнних років. Одна з них стала місцем вшануванням загиблих напередодні свята Перемоги.
Восени сорок другого року на цьому місці біля берегів Кароліно-Бугазу загинуло дві тисячі триста радянських військовополонених. Два роки тому дослідники з Одеської міжнародної школи дайвінгу імені Кусто організували експедицію з пошуку німецького військово-транспортного кораблю «Зальцбург», на якому перевозили в'язнів. Про цю подію історики знали давно, проте лише завдяки зусиллям ентузіастів-дайверів вдалося точно зафіксувати місце трагедії. Тоді ж на корпусі корабля встановили меморіальну дошку. Є всі підстави для того, аби цей історичний об'єкт отримав статус меморіалу із правом на державну охорону.
Мы достаточно давно, э, ныряя сюда и читая историю по этому событию, по этой трагедии, э, ну, не могли успокоиться с тем, что это какая-то несправедливость. Говорят много о том же «Титанике», говорят много различных событий, а об этом никто не знает.
З нагоди шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні дайвери зі школи Кусто і обласної федерації дайвінгу провели акцію пам'яті. Серед учасників – члени Асоціації ветеранів-підводників імені Олександра Марінеско, представники дайв-клубів з Німеччини і Австрії. Катером з Одеського порту їх доставили на місце затоплення транспорту «Зальцбург». Усі подробиці події досі залишаються невідомими.
Пройдя несколько миль буквально от Бугаза, со стороны левого борта у транспорта «Зальцбург» раздался взрыв. По э, впечатлению, которое имеются в мемуарах немецких и румынских офицеров, э, взрыв был принят за взрыв советской торпеды. Тогда был, вышел э, приказ командования немецкого спасать только немцев и румын. Русские были брошены на произвол судьбы.
За деякими даними можна припустити, що десь неподалік лежить на дні знищений німцями радянський підводний човен М сто вісімнадцять, який начебто потопив Зальцбург. За іншою версією, транспорт наскочив на плаваючу міну. Як би там не було, є привід згадати усіх загиблих.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, хто в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, хто в гробах життя дарував.
І ще молимо за душу усопших рабів Божих, на цій службі поминаємих, щоб Господь Бог оселив їх душі там, де праведні спочивають.
Після загибелі кораблю окупанти примусили місцевих мешканців закопати трупи в протитанковому рву. Деякі, можливо, залишилися під уламками Зальцбургу. За морською традицією, вінки опустили на поверхню води. Цей звичний ритуал можна побачити щороку у багатьох приморських містах, де пройшла війна. І майже вперше мерці взяли із собою квіти на дно. На жаль, побувати там з ними журналістам поки не вдалося. Знахідка корабля додає роботи і дайверам, і професійним історикам. Можливо, знайдуться останки загиблих, і якщо залишилися солдатські медальйони, вдасться встановити хоча б деякі імена. Надія дуже слабка, але вона є. У будь-якому разі, тоді можна буде поховати наших солдатів по-людськи і встановити пам'ятну стелу. До того ж, мала кількість полонених все ж таки дісталася берегу. Імовірно, що десь живуть їхні нащадки, які зберегли сімейні спогади. Точно відомо інше. Білих плям у дослідженнях війни на Чорному морі ще багато. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».